Хотіли би ще раз наголосити на тому, що таке Митний союз. Митний союз – це не економічне утворення. Митний союз – це суто політичний союз. Політичний союз, в якому немає місця для України і українців. Політичний союз, в якому немає місця українській незалежності, в якому немає місця українському підприємництву, в якому немає місця українській мові, духовності і культурі, в якому немає місця нашій країні. І тому ми туди йти не будемо. Якщо Янукович хоче бути в Митному союзі, будь ласка, ми організуємо російську прописку, але російської прописки в Україні не буде. Ми незалежна держава і будемо відстоювати свою незалежність. Ми вважаємо, що в найкоротші терміни Україна повинна підписати угоду про створення зони вільної торгівлі та про політичну асоціацію з нашими європейськими партнерами. Нам потрібні не ціни на газ, нам потрібні цінності. Цінності у повагі до людини, цінності у верховенстві права, цінності у праві народу України вибирати і змінювати владу, цінності у високих стандартах освіти і науки, цінності у якісній медицині, цінності в тривалості життя, цінності у поваги один до одного. Ми не хочемо в Радянський Союз, ми вже там були. І тому ми повинні будувати свою країну разом з нашими європейськими партнерами. Це завдання сорока п'яти мільйонів українців. Це сподівання українців на краще майбутнє. Ми знаємо, де є це краще майбутнє. І це краще майбутнє в Європейському Союзі, і це краще майбутнє передбачено національними документами України. Наш рух до Європейського Союзу нікому не вдасться зупинити. Ми окремо